Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. В кожного народу є власні місця сили, місця, з якими пов'язані яскраві сторінки історії народу. І до таких маркерів він готовий прикипати. Їх ще називають маяками, адже вони світять крізь віки своєю неповторністю, самобутністю, тією ж таки історією. Такі історичні місця є свідченням шляху народу та його зростання. Вони не є німими свідками минулого. Навпаки, вони пов'язують людину з минулим. І це абсолютно нормально. Адже інтерес людини до всього, що пов'язане з її батьківщиною, явище натуральне і притаманне всім стадіям цивілізації. Не винятком є пам'ятки й духовної культури, які є невід'ємною частиною історичного каркасу народу і нації загалом. І одна з таких величавих пам'яток духовної культури розміщена в селі Страдч Львівської області. Власне, про її місце в історії, її місце в житті вірних Української греко-католицької церкви поговоримо сьогодні в наших історіях. Як і будь-яка історія будь-якого українського села, історія Страдчу також сповнена легенд та усних передань, які стосуються його заснування, його фундаторів та перших жителів. Найвідомішою та найпоширенішою з таких є історія про двох братів-мисливців, які через полювання та пошук звіра потрапили в далекий закинутий край, який їх так вразив красою, що вони збудували в ньому житло та оселилися. З часом біля них оселилися інші люди, які корчували ліс, розорювали галявини, будували нові оселі, і таким чином на горі виросло ціле село, яке в честь його засновників, княжих стрільців, було назване Стрілиська, а в народі його також називали Стрілки, Стрілків, Стрільців. Проте існує ще декілька варіантів цієї легенди, згідно з якими стрільці переслідували оленя або ж двох рисів, та всі вони сходяться в одному. Село було засновано княжими стрільцями і в їхню честь було названо Стрілиська. Так чи не так, але такими далеко недостовірними переказами розпочинається історія села, та ми змушені задовольнитися ними через брак інших документальних даних. Саме із цими двома героями нашої легенди і пов'язана історія про Страдчівську святиню, таку відому сьогодні в Україні і в цілому світі. Саме вони стали фундаторами васильянського монашого життя в цьому краї. Першою монашою обителлю їх була печера, яка слугувала і монастирем, і в якій знаходилася перша церква. Звісно, існує дещо інша історія святині. У ній йдеться про те, що стрільці побудували тут невелику дерев'яну церкву, до якої спровадили ченців. Монахи почали селитися в поодиноких печерах, розкиданих довкола Страдицької гори.
А в другій половині одинадцятого століття прийшов до Стрільськ чернець Києво-Печерського монастиря, і вже за нього почалася праця над створенням у скелі підземного монастиря, яка була завершена аж наприкінці одинадцятого століття. Звичайно, все це історії побудовані на легендах. Однак наприкінці тридцятих років ХХ століття стараннями місцевого пароха отця Миколи Вояковського і львівського археолога Ярослава Пастернака на Страдецькій горі було розпочато великі розкопки і детальне вивчення печери та городища, які, на жаль, були припинені в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році внаслідок початку Другої світової війни. Проте за неповних два роки було виявлено під час розкопок багатий археологічний матеріал, що дав змогу засвідчити існування давньоруського монастиря в Страдецьких печерах і датувати його другою половиною одинадцятого, першою половиною тринадцятого століття. Сьогодні, до речі, на тому місці розташований цвинтар. Невід'ємною частиною історії початків Страдецької святині є історія про зруйнування монастиря. І знову ж таки, вона побудована на легендах та інших переданнях. А йдеться про те, що буцімто коли до Стрільська прийшов загін монголо-татарського війська, люди сховалися в печері. Зрадник видав схованку, проте монголи були нездатні проникнути в печеру. Тоді монгольський ватажок наказав запалити вогнище біля входу, і всі, хто в ньому ховалися, тобто хто ховався в печерах, загинули від удушення димом. На прохання ігумена та братії монастиря погасити вогонь, татари кинулися на юрбу беззбройних монахів. Так було знищено село, так загинули люди, так загинули монахи, і так було зруйновано святиню. З того часу нове село, що постало на пожарищах Стрілиськ, стало називати Страдч, від слів «страдати», «страта». Так це чи ні, проте саме після монголо-татарської навали монастир дійсно припинив своє існування. Згідно з легендою, після кривавого побоїща на Страдецьку гору зійшла пречиста Діва Марія і гірко оплакувала загиблих. Вона забрала їхні душі до неба, тому то жителі села від давніх часів так щиро вшановують ім'я Діви Марії. Тому то вони вважають Страдецьку землю святою, бо зрошена вона слізьми самої Богородиці. Ось такі відомості донесли до нас прадавні легенди. Та все ж деякі зафіксовані свідчення тих драматичних подій таки дійшли до нас у археологічних артефактах. Під час археологічних розкопок було дійсно виявлено обгорілі залишки дерев'яних речей в келіях і підземній церкві. Було відкопано рештки і людей, що були удушені в печері димом. Детальний опис печерного монастиря міститься в історичній розвідці вже згадуваного отця Миколи Вояковського.
Проте сьогодні церква має дещо інший вигляд. Сучасний вхід має форму мурованої каплиці довжиною приблизно десяти метрів і шириною близько одного метра. Проминувши її, паломник потрапляє в печерну церкву. До речі, як церква, приміщення використовується і сьогодні. По боках є можливість бачити видовбані ніші, власне, які були келіями середньовічних монахів. Далі короткий тунель провадить паломника до роздоріжжя. Слід зауважити, що загальна довжина тунелів близько двохсот шістдесяти п'яти метрів, висота коливається від двох метрів до тридцяти п'яти сантиметрів. Західний тунель завершує ще одне камерне приміщення, яке теж використовується як каплиця. Натомість східний тунель, а його ще називають тунелем до Києва, є значно довшим, і наприкінці необхідно навіть повзти, поки паломник не потрапить в простору камеру, яка називається трапезною або келією ігумена. Після цієї келії далі проходу вже немає. Дійсно, саме місце і його природна архітектура вражають. Що стосується заснування унійної громади в селі Страдч, то перша згадка про неї датується дев'яностими роками сімнадцятого століття, коли Перемишльська єпархія приєдналася до Берестейської унії. На жаль, до нашого часу не збереглося багато святих реліквій з ранньої історії громади, про які згадує той таки отець Микола Вояковський. А саме йдеться про мощі святого Тимофія Ефеського, дві старовинні ікони Христа, увінченого терновим вінцем, і статуї святої Параскеви П'ятниці, які були висічені із каменю в скельній стіні. Дещо багатшою історія гір у Страдчі пов'язана вже з дев'ятнадцятим, а особливо з двадцятим століттям. В різні часи Страдч відвідували відомі постаті того часу – Вацлав Залєський, Йосиф Крашевський, Богуш Тенчинський, які залишили і перші згадки письмові про Страдч. Особливої уваги заслуговує свідчення про надання папою Пієм одинадцятим Страдицькій церкві повного відпусту на кожен день у році та благословення на Страдицькій горі хресної дороги з єрусалимськими відпустами. Слід зауважити, що сьогодні у Страдчі є три діючих повних відпусти, а саме на хресну дорогу на кожний день року, на храмовий праздник Успіння Пресвятої Богородиці та на день спомену мученицької смерті блаженних священномучеників Миколи Конрада і Володимира Прийми двадцять шостого червня. До речі, вже папа Пій дванадцятий і хресну дорогу наділив єрусалимськими відпустами. Ще однією святинею Страдчу є парафіяльна церква Успіння Пресвятої Богородиці. Про існування парафіяльного храму дізнаємося з дозволу короля Владислава Другого Ягайла від дванадцятого червня тисяча чотириста шістнадцятого року про заснування у селі руської парафії.
Вона підпорядковувалася Перемиській єпархії, яка була адміністративною одиницею Київської митрополії. У податковому реєстрі за тисяча п'ятсот п'ятнадцятий рік в селі документується поп, так називали священника до кінця дев'ятнадцятого століття, а декона – протопоп, шинок, млин і чотири лани, а це близько ста гектарів оброблювальної землі. Нинішня церква споруджена була у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році на місці давнішньої дерев'яної, відновлена і розширена у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році церкву було реконструйовано за проектом Євгена Нагірного. Але історія Страдчу, а особливо його святинь, це не просто про будівлі. Це головно про людей. Люди, які творили святиню, оберігали її, служили для неї та тих, хто до неї приходив. А отже, Страдч – це про людей. Серед відомих священників, чиє служіння пов'язане із Страдчем, були отець Микола Конрад, отець Орест Коновалець, отець Микола Вояковський, отець Степан Здибальок, отець Євген Бойко та багато-багато інших. Серед них є й ті, яким вірність служінню коштувала життя. І тут ми не можемо оминути постаті, ім'я якої вже згадувалося, а саме отця Миколи Конрада, який разом із парафіяльним дяком Володимиром Переймою були закатовані більшовиками у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Сам отець Микола народився шістнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в сім'ї різьбляра в селі Струсові, сьогодні це Микулинецька громада Тернопільського району Тернопільської області. Батьки його багатими не були, тож не могли б забезпечити сину ані великих статків, ані кар'єри, ані золотого життя. Однак хлопець володів іншим – талантом, твердою вірою, працелюбністю і вже з дитинства виявляв схильність до духовних практик. Тому батьки віддали дитину до школи отців салезіян, а ті, вирізнивши здібного юнака серед інших, скерували його до Риму на навчання. Звідти повернувся Микола доктором філософії та богослов'я. Здобуваючи освіту, він у молодому віці включився у вир суспільних процесів, які відбувалися в Галичині. А здобуті знання йому лише допомагали в цих процесах краще розбиратися, а також відкривали шлях до участі в них. Висвячений у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році молодий отець Микола плекав здорові християнські цінності у підростаючого покоління. Спочатку як катехит у місті Теребовля, а з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік як гімназійний учитель релігії у Тернопільській гімназії. Як він сам писав про своє покликання, Моєю мрією було завжди працювати в школі, посвятити себе цілковито морально-релігійному вихованню молодіжі. Знаючи, що це становище дуже тяжке, беру на себе відповідальність перед Богом, моїм єпископом і церквою та народом, однак прийму се ярмо з охотою та ревно нестиму до кінця мого життя. Отець Микола Конрад також мав родину. Він був одруженим священником і мав четверо дітей, троє з яких народилися в Тернополі. Його дружина Антоніна походила з роду Бліхар, старший син Степан, дочки Ярослава та Марія і наймолодший син Володимир. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час польсько-української війни отець Конрад разом з іншими священниками був заарештований і утримувався в таборі Тшалково до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Після ув'язнення він повернувся в Україну і учителював в гімназіях міста Бережани, Тернополя аж до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот тридцятому році отець Микола Конрад на запрошення митрополита Андрея Шептицького почав викладати у Львівській богословській академії соціологію, давню новітню філософію, а згодом став деканом і філософського факультету. Ось таким його запам'ятав професор Василь Ящук. Я бачу лисого в окулярах отця Миколу Конрада, який був тоді вже в пізній п'ятидесятці, совісного викладача. Хоч отець Конрад не мав нічого спільного з конфуціянізмом, ми, як часто буває серед студентів, пришили йому псевдо Конфуцій. Пригадую собі, як він з початком тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять четвертого академічного року заохочував нас піти на віче студентів в академічному домі, в програмі якого було обговорення голоду в совєтській Україні, та протиставитись можливому бешкетові комуністів, які бажали б зірвати віче. І багато з нас тоді пішло. Митрополит Андрей добре ставився до отця Миколи і покладав на нього великі надії. До речі, у травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року професорська колегія Львівської богословської академії за посередництвом Йосипа Сліпого запропонувала митрополитові Андрею найменувати отця доктора Миколу Конрада надзвичайним професором філософічного відділу. У той час професор Конрад плідно працював, з-під його пера вийшла низка праць, що збагатила скарбницю богословської науки Української греко-католицької церкви. Також він був автором творів, що стали аналітичними дослідженнями сучасних йому політичних рухів. Саме таким працьовитим, щирим патріотом своєї землі та церкви отець Микола опиняється в Страдчі. Про зв'язок отця Миколи Конрада зі Страдчем є цікавий спогад, який міститься сьогодні в архівах Інституту історії церкви Українського католицького університету. У ньому зазначається про наступне, що настав тривожний вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Життя людей на Західній Україні змінилося раптово і безповоротно. З приходом радянських військ до Львова розпочався комуністичний терор. Церкви одну за одною зачиняли, припиняли свою діяльність навчальні заклади, і отець Конрад у вирі цих подій втратив свою працю у Богословській академії і залишився без джерел існування разом із родиною та дітьми.
Зі Львова довелося йому виїхати, і за свідченням невістки Кароліни, отець Конрад разом із родиною поїхав до Яворова, де мешкала його сестра. Власне, як зафіксовано в архіві, їхав шістдесятичотирьохлітній священник возом провідати сестру у Яворові. При дорозі побачив розгублених селян. Ото які священники самі утікають, а про нас, людей, не думають, крикнув хтось йому услід. Вирішили, що отець за кордон втікає. Такі глибокі слова зворушили отця. Він зупинився, дізнався від страдчан, бо це й було село Страдч, що залишилося село і люди без душпастиря. Він вирішив залишитися тут і більше нікуди не їхати. І коли вже віз сім'ю на плебанію, то розповідають, що старенька мама його дружини дуже бідкалася. Дорога така далека, така крута, а гора, ой, яка ж висока. Льонечку, а куди ж ти мене привіз, мовила перелякана теща. Але ж дивіться, мамо, звідси так близько до Бога, заспокоїв стареньку маму своєї дружини отець Микола. Страдчани, що характерно, щиро полюбили свого пароха. Отець Степан Боровець так згадував про нього. То був справжній пастир свого стада. Священство було у нього на першому місці. Він був доступний до всіх, до кожного, від господаря і до найпростішого пастуха, був настільки толерантний, так виявляв свою зичливість, що про це люди і досі згадують. Ранок двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року приніс на українську землю воєнне лихоліття. Наступ німецьких військ, паніка і безлад перших днів війни, відступ радянської армії – все це прокотилося через багатостраждальний Страдч. Та навіть у цей час воєнного лихоліття відправи у церкві здійснювалися за встановленим порядком, а люди не обминали храму, чи більше, ніж у спокійні дні горнули серце до Бога та шукали підтримки і захисту у свого пастиря. Фатальний день для отця Миколи настав двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Дружина старшого сина Миколи Конрада згадує про нього так. «Того дня я була з мамою у церкві. Після того, як отця попросили висповідати хвору жінку, мама підійшла до нього і каже: «Не йдіть, отче, бо час воєнний тривожний». На це отець відповів, що не має права перед Богом так зробити, бо якби не приведи Господи, ця людина померла, то весь гріх впав би на нього. От який був ревний священник. Отець передбачав, що може принести йому цей день, бо рішуче не хотів брати із собою дяка. Дяк Прийма після служби Божої не знаходив місця собі. То виходив з церкви, то заходив. Коли його запитали, чому так дивно себе поводить, то відповів, що має незрозумілу тривогу. І він свідомо пішов за отцем, відчуваючи небезпеку. Родина і мешканці села кілька днів не знали, куди вони зникли. У поганому передчутті син отця Миколи Степан їздив до Львова, шукав його між тілами у в'язниці на Лонцького після відступу енкаведистів, але і там тіла не знайшлося. Пошуки продовжувалися і в лісі біля села, так і на околицях інших сіл.
В понеділок не знайшли нікого, згадувала про ті страшні події пані Кароліна Конрад. Лише у вівторок, десь близько третьої години пополудні, привезли два тіла замордованих отця доктора Миколи Конрада і дяка Прийми. Великим горем була втрата людей для селян. Похорон їх обох відбувся за повним уставом. Похоронили отця і дяка на цвинтарі біля емісійного хреста. Після смерті священника його родина залишилася у Страдчі. Через рік син отця Конрада наполіг на перепохованні батька у новій металевій труні. Пам'ять про отця Миколу Конрада живе серед страдчан і донині. Не будучи корінним жителем села, він без перебільшення став рідним для багатьох. Ним Страдч збагатився і його Страдч збагатив. І не лише його. Мабуть, святі місця до себе притягують святих. І саме про таких людей ми з вами обов'язково поговоримо в наших подальших зустрічах. А з вами були історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!